От подумайте, є ресурс, який набагато цінніший за будь-які гроші. Серйозно. Його не можна заробити, не можна накопичити і вже точно не можна повернути, якщо втратив. Це, звісно ж, час. І от саме в цьому розборі ми з'ясуємо, чому він, а не гроші, став головною валютою нашого життя.
І ось вам ключова думка, яка, якщо вдуматися, справді може все змінити. У реальному світі ми платимо не грошима, ми платимо часом. Абсолютно кожна покупка, знаєте, кожна зарплата, будь-яке наше зобов'язання – це ж, по суті, обмін. Обмін на години, дні, а то й роки нашого життя.
Так у чому ж така кардинальна різниця? А все просто. Гроші. Їх можна втратити, так? Але потім можна знову заробити. Це відновлюваний ресурс. А от з часом зовсім інша історія. Він вичерпний. Кожна кожнісінька секунда, яка пройшла, все, вона зникла назавжди. Але знаєте, є одна штука, в якій ми всі, ну просто абсолютно рівні. У кожного з нас без винятку є рівно тисяча чотириста сорок хвилин на добу. Уявляєте? Ні більше, ні менше. Це, мабуть, єдиний капітал у світі, який розподілений от абсолютно справедливо.
Отже, наш сьогоднішній розбір буде простим, з трьох частин. Спочатку, в чому проблема, потім, яка система за цим стоїть, і, звісно ж, яке може бути рішення.
Ну що ж, почнемо з того, що, мабуть, знайомо абсолютно кожному. Оце відчуття, що постійно зайнятий, так? Що часу просто катастрофічно не вистачає. Оце є той самий великий парадокс часу. І ось дивіться, перша частина цього парадоксу. Людство ж зробило щось абсолютно неймовірне. Ми почали жити значно-значно довше. Тільки вдумайтеся, за останні двісті років середня тривалість життя у світі зросла майже вдвічі, тобто об'єктивно часу в нас стало більше. Добре, з цим розібрались, а тепер друга частина. Ми ж і працюємо значно менше, ніж раніше. У розвинених країнах, наприклад, за останні сто п'ятдесят років кількість робочих годин впала теж майже вдвічі. І ось тут виникає головне питання. Якщо ми і живемо довше, і працюємо менше, то куди, скажіть, будь ласка, дівся весь цей час? Чому ж тоді виникає відчуття, що його стало ще менше, ніж було? Хм, відповідь, як виявляється, ховається в прихованих механізмах нашого світу.
Так, відповідь у тому, що існують цілі системи, спеціально створені, щоб захоплювати найцінніше – наш час і нашу увагу. Давайте ж розберемось, як саме вони працюють.
І перша така система – це так звана економіка уваги. По суті, це бізнес-модель, де компанії заробляють не на тому, що продають нам якийсь продукт, а на нашій з вами увазі. Весь час, який ми проводимо, скажімо, в соцмережах, стає товаром, цінним товаром, який вони продають рекламодавцям.
І цей цикл, він же доволі простий. От дивіться, спочатку алгоритми роблять усе, щоб захопити нашу увагу. Потім ми, звісно, витрачаємо на це свій час. А в кінці нашу поведінку наші дані монетизують. Тобто наша увага і те, що ми робимо, перетворюються на цілком реальні гроші для великих компаній. Так, увага – це є нова валюта.
Є й друга система. Називається економіка швидкості. Це такий собі світ, де перемагає не найрозумніший, а найшвидший. От у фінансах, наприклад, алгоритми укладають угоди за мілісекунди. Просто уявіть. Людська думка там вже давно не встигає.
Добре, а тепер давайте подивимось на гроші, але трохи під іншим кутом. Бо гроші – це не просто винагорода за роботу, яку ми вже зробили. Ні. Це, по суті, інструмент для контролю над майбутнім часом. Причому як над своїм, так і над чужим.
І от як це виглядає в реальному житті. Що таке кредит? По факту, це продаж частини свого майбутнього. А підписки – це ж таки собі постійний податок на час, який ми платимо щомісяця, часто навіть не помічаючи. Ну а інфляція – це взагалі тихий злодій. Вона змушує нас працювати все більше і більше за ті самі речі і так непомітно краде наші дорогоцінні години.
Окей, з проблемою та системою наче розібралися. Але ж головне питання – і що тепер з цим усім робити? На щастя, вихід є. Існують три рівні, на яких можна і навіть треба повертати собі контроль над власним часом.
І стратегія ця складається з трьох простих рівнів. Перший – взяти під контроль свій день. От просто тут і зараз. Другий – зменшити тиск майбутнього на себе. І третій, найвищий рівень – це побудувати систему, яка дасть справжню свободу. І починати треба з малого. Це важливо. Перший крок – це не якась там тотальна дисципліна, ні. Це просто чесний аудит. Треба знайти одну, ну максимум дві найбільші дірки, куди зливається час, і просто їх закрити. Ефект буде миттєвим, а головне – з'явиться те саме відчуття контролю. Другий рівень – це вже фінансова стратегія. І тут логіка проста. Чим менше фіксованих платежів, тим менше годин свого майбутнього доводиться продавати. Варто запам'ятати одну річ – справжня свобода – це низькі зобов'язання.
Ну і нарешті третій рівень – це, так би мовити, вищий пілотаж – від'єднати свій дохід від часу. Тобто створити щось, що працюватиме без постійної участі. Це може бути якась цінна навичка, власний продукт чи інвестиційний актив. От саме це і є найвища форма багатства. Це коли людина по-справжньому купує собі час.
Тобто, дивіться, яка виходить ключова ідея. Справжнє багатство – це зовсім не про цифри на банківському рахунку. Зовсім ні. Справжня бідність – це коли не вистачає часу, коли втрачено контроль над ним. А от справжнє багатство – це повний, абсолютний контроль над кожною хвилиною свого життя.
І щоб якось застосувати ці ідеї на практиці, можна просто поставити собі три питання. Такий собі міні-тест. Перше. А куди насправді йде мій час? Друге, таке трохи незручне, скільки годин свого майбутнього я вже продав через кредити і підписки?
І третє, мабуть, найважливіше питання.
Що з того, що я роблю сьогодні, насправді купить мені більше вільного часу завтра? От саме це питання, воно справді змінює все. Воно змушує дивитися на кожне рішення не через призму грошей, а через призму нашого найціннішого і, на жаль, абсолютно невідновлюваного ресурсу.